Друзі, всім мої вітання. Олександр на зв'язочку. Робимо огляд самоскида BODEX. Дуже-дуже всіх прошу, підписуємось, підписуємось, підписуємось. Дивіться, красотища яка сьогодні. Починаємо. Циліндр Беніто Італія. Цей самоскидик на шістдесят вісім кубів. Вес сім і сім. Длина дванадцять метрів, висота три і шість. Осі на цьому. SAF на полуресорах. Гальма барабані. Ходова повністю перебрана, подшипник провірений. Дивимося раму. Рама сіяє і блистить, аж переливається. Осі. Супер. Резина нуляча. Диски нулячі. Самоскидик вообще ніщаковий. Самоскид цей покрашений поліуретановою краскою, покритий лаком. Внутрі дивимось. Вообще супер. Светотехника, електрика вся нова. Сейчас подивимося тут раму ще. Бачите, рама сіяє. Ну і в самому сам, самі колеса нульцові, диски нульцові. З цієї сторони можемо ось і подивитися аналогічно. Самоскидик вообще огонь.